Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 4 жовтня і Militarnyi доповідає. Українські сили успішно збивають цілі за допомогою ракет AIM-132 ASRAAM, які запускають з наземних установок. Відповідне відео з'явилося в мережі. Про те, що Україна отримала такі установки, стало відомо на початку серпня цього року. Ракети ASRAAM повітря-повітря адаптували для наземного пуску з вантажівок Супакет 6х6. Судячи з опублікованих фото, пускова установка розрахована на дві ракети, а також є 4 ракети в запасі. Тоді ж на фото розгледіли електронно-оптичну станцію, встановлену на щоглі. У своєму блозі на Мілітарному військовий історик Андрій Харук припустив, що щогла може бути телескопічною. Він підкреслив, що в такій конфігурації установка може успішно боротися з гелікоптерами та крилатими ракетами, ну і, звісно ж, з дронами. А для того, щоб збивати літаки, потрібно зовнішнє цілевказання. ASRAAM або Advanced Short Range Air-to-Air Missile – ракета малого радіусу дії. В ній використана безкрилата аеродинамічна схема. В хвостовій частині розташовано 4 незалежних аеродинамічних руля, які забезпечують керування. AIM-132 має високу маневреність, відмінну керованість та високу швидкість до 3,5 махів. Це дозволяє їй атакувати цілі на значній дальності. Ракета може витримувати перевантаження до 50 G, що підвищує її можливості уразити ціль. ASRAAM в довжину 2,9 метрів, в діаметрі 166 міліметрів. Загальна вага ракети 88 кілограмів, а бойової частини 10 кілограмів. Вона має два підривники – некерований лазерний та контактний. Дальність ураження цілі або пуску по цілі 25 кілометрів. А от для наземної версії вона буде значно меншою, оскільки ракеті потрібно багато енергії для набору висоти. Головка самонаведення ракети комбінована – це інерційна система з тепловізійною ГСН. Крім того, ГСН оснащена матрицею з інфрачервоними детекторами, яка дозволяє відсікти перешкоди та виокремити зображення цілі та її елементи, щоб уразити найбільш вразливі вузли. Систему виготовляла компанія Hughes, яка згодом стала частиною Raytheon. У 2015 році Міністерство оборони Великої Британії підписало угоду з компанією-виробником MBDA на розробку нової версії ракети, яку можна буде запускати з винищувачів F-35. Ці нові версії ракети мали замінити попередні у 2022 році. У 2017-му пройшли перші стрільби з F-35 на авіабазі «Едвардс» США. Це був перший випадок, коли ракета британської розробки була випущена з F-35. ASRAAM Блок 6 розроблена в рамках програми ASRAAM Sustainment. Надійшла на озброєння винищувачів «Тайфун» у квітні 2022 року, а на озброєння F-35 надійде у 2024-му. У цій версії ракети замінені деякі підсистеми, а самонаведення забезпечують вже британські системи.
Це означає, що ракета не підпадає під обмеження правил міжнародної торгівлі зброєю і може експортуватися без схвалення США. Оскільки Велика Британія оновлює свій парк ракет, ймовірно, Україна отримала ASRAAM попередньої версії. 14 грудня 2021 року британський «Тайфун» знищив ракетою ASRAAM безпілотник на півдні Сирії. Це був перший випадок бойового застосування AIM-132. А от ми не вперше бачимо адаптацію британських авіаційних ракет на наземні установки для підсилення можливостей Збройних сил України. Минулого року вантажівки було адаптовано для пусків ракет «Brimstone», які також виготовляє компанія BDA. Ще в травні минулого року Міністерство оборони Великої Британії створило спеціальний фонд для інновацій для підтримки ЗСУ. Його бюджет 25 мільйонів фунтів стерлінгів. Одне з основних його завдань – розробка рішень для адаптації систем озброєння для потреб Збройних сил України. Тож, ймовірно, британські партнери ще не раз нас здивують якимись рішеннями щодо адаптації озброєння, а може і цікавими контрактами. Читайте та дивіться «Militarnyi». Ми розповідаємо про все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось!